І так, день двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, який я пропускала і не монтувала відео. одинадцятого лютого був активний в мене, в принципі, робочий день такий перед поїздкою. Дуже було холодно, тому слабо хотілося кудись виходити, в основному просто закутана сиділа і працювала. Це вийшла якраз забрати замовлення, хочеш не хочеш, але <laughs> треба було вийти. І вже йшла назад, закупилася різними противірусками, тому що дуже багато в оточенні людей хворіє, і так як я боялася захворіти перед важливою поїздкою, я закупилася вітамінчиками і всякими додатковими штуками, щоб не хворіти. Ну, тут ви бачите мої сніданки, обіди, вечері, і тут уже дванадцятого числа ми вже у Києві на нашому заході від компанії. Подаруночки отримали, про які будемо тепер знімати контент, і дуже багато цінної, корисної інформації та досвіду роботи в командах, творчої роботи, яку я, ну, просто прям таки обожнюю. Дуже цікавий день разом з компанією Oriflame. Тут приміряю е, очечки, думаю, що мені не пасують, але там хто знає. Нас, потім нас фотографували, також була робота з відеографом, і ввечері вже нас чекали посиденьки в дуже гарному ресторані в Києві Чичико. Дуже круто, що Oriflame нас кружив цілий день просто за те, що ми є такими активними ініціативними партнерами. І день тринадцятого числа в мене просто випав, я працювала, а чотирнадцятого вже зраночку побігла на фотосесію, отримала свою книжечку, подарунок також від компанії за участь в проєкті, і вийшов наш подкаст на каналі Oriflame, тож ви можете перейти, також його подивитися, дуже цікавий порівняння традиційного бізнесу з бізнесом мережевим. Дочитала Netflix, і тут уже сніданок п'ятнадцятого числа, це був повністю робочий день, тому що було закриття звітного періоду, тому активно <laughs> працювала, кота плющило, мої розгадують сканворди. Вирішили зробити окрошечку, бо на підвіконні зелень доросла, і тут я вже заробила міксер і планую вести верховину людей на наступний вже цієї осені. Тож, кому цікаво, хто шукає роботу онлайн, пишіть, розкажу вам деталі. Ну, тут, в принципі, бачите тільки мою їжу, тому що насправді дуже багато працювала. І сьогоднішній день вже закупка, закупка на тиждень і вечеря. Ось такі.